Гетьманщина. Так. Беремо якусь карту. Наприклад, ось цю беремо. Підійде. Ось ця. Ми її копіюємо. Так, взяли. Далі підходимо обрізати її. Обрізаємо. Ось так. Все акуратно, гарно, добре. О, ідеально. Краще, краще. Все. Далі заходимо в додаток. Так. Даємо це сюди. Так, далі ми беремо цей слой. Беремо і тако замальовуємо це все. Тут. Щоб образом все тут було файно, гарно вийшло, то треба так робити. Так, а ні, це сюди, стоп. Ну, якось так вийшло зараз. Тепер ми можемо додавати. Шукаємо інтернет. Ландшафт Гетьманщини Січі. Так. Шукаємо якийсь ландшафт файний такий, щоб вам зайшов. Добре. Виберемо, коротше, якийсь такий. Якийсь такий, щоб великий. О. Отакий, в принципі, гарний. Ну, от цей вже точно краще. О. Такий може бути. Згодиться. Далі беремо, обрізаємо. Обрізали. Далі заходимо. Все. Все, так. Беремо це сюди. І сюди беремо так. Отак беремо все, акуратненько якось треба в цю картинку вставити. І начебто готово. О, і все. Готово. Тепер ми можемо так. І ось так у нас все класно, файно вийшло. Далі ми робимо так само. Замальовуємо ось тут усе. Ну, якби було б пошвидше, було б класно, але класно вийшло, без зайвого нічого такого. Так теж гарно. Хоча, я не знаю, ну типа, може і не дуже. А? Коротше, навчився це робити, і ти робиш це, тому що тобі це подобається. Не тому, що мусиш, а тому, що тобі самому це подобається робити. І все. Як то бажання, талант, щоб робити щось. Не кажу, що не кожному дано це, я думаю, це навіть дитина може зробити. Хоча теж залежно, яка там дитина, так далі, все це. Але нічого, думаю, в принципі, нормально. Все добре, файно буде, файно є. Так. І вже готово, да, готово, все. Тепер беремо Google, Гетьманщину пишемо. Щина.
Гетьманщина. Прапор. Прапор. Так, о. І отакий гарний у нас прапор є. Тільки ми візьмемо такий, щоб файно було у нас. Ось так ми візьмемо, і все файно буде. Швидесенько ми його підковирюємо. Так, реально. Нас. І да, і готово. Беремо наші фото, вставляємо сюди. Якби, о. В принципі, добре є, да? Окей. Вставляємо. І виходимо, і назад заходимо, і файно. Ух ти, як гарно. Гарно вийшло, дуже, до речі. І далі собі можна от вставляти якусь там <laughs> Польщу, типа, ні. Типа от з поляками воювали, Гетьманщина, да? Ну все. Дякую всім.